5 серпня Вінницька громада проводжає у вічність воїна Сергія Хміляра. Він долучився до Збройних сил України влітку 2022 року. Захищав батьківщину у складі 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Був навідником танків. Після боїв на Херсонському, Куп'янському, Харківському, Бахмутському напрямках захисник отримав чисельні контузії. У липні 2024 року здоров'я воїна значно погіршилось. Попри всі зусилля лікарів, серце воїна припинило битися 3 серпня. Поховали воїна на Алеї Слави Сабарівського кладовища. На Вінниччині намолотили майже 2 мільйони тонн ранніх зернових та зернобобових культур. Аграрії обробили 90% площ, на яких росли культури. Разом з тим в області завершили збір гороху та озимих ячменю і жита. У Вінницькій області у ніч на 5 серпня сили ППО знищили 4 ворожі безпілотники. За попередніми даними, постраждалих та руйнувань немає. Про це повідомили у Вінницькій ОВА. 55-річна громадянка Болгарії намагалася вивезти до Молдови через Вінницьку митницю понад 27 тисяч євро. Перевищення дозволеної суми в еквіваленті 17 тисяч 237 євро, з якої сума штрафу складає 20%, тобто 3447,5 євро. На порушницю склали протокол за недекларування товарів, що переміщуються через митний кордон України. Контррозвідка Служби безпеки України знешкодила масштабну агентурну мережу ФСБ, яка готувала ракетно-бомбові та дронові удари РФ по 6 регіонах України. У результаті спецоперації працівники спецслужб одночасно затримали 9 російських агентів у Дніпрі, Запоріжжі та Сумах, а також в Донецькій, Одеській та Кіровоградській областях. Вони встановлювали локації ППО та ключових електропідстанцій для коригування російських обстрілів. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.